Наша русофобія недостатня. Хочемо більше бавовни в Севастополі, Москві, Рязані і Тюмені. Сумка в кольорі койот. Виробник Brendit. Якісний та надійний екземпляр невеличкого розміру. Кріплення на моллі та кнопки. Міцні, надійні. Відкривається з двох сторін однаково і для шульги, і для правші. Моллі та місце для шевронів на передній лицьовій частині. Внутрішня поверхня тут зроблена непромокаємою. Тут є кишенька сітка та місце для кріплення карабіну. Невеличкий, зручний, універсальний підсумок.